Близнюки, вітаю вас! Повня двадцять першого липня у вашому восьмому секторі гороскопа у двадцяти дев'яти градусах знака зодіака Козерог є продовженням повні червневої, що відбулась двадцять другого числа, також у восьмому секторі вашого гороскопа. Це такий фундаментальний місячний цикл, який показує нам, що поняття безпеки, стабільності, графіку виплат, можливості покладатися на ресурси чоловіка, дружини, певні соціальні виплати, гарантії, субсидії, іпотеку, страхування, відшкодування, гранти, премії – це все зараз трансформується у вашому житті колосально, близнюки. Це переміни, які мають бути видозмінені зараз психологічно, максимально проявленим чином і очевидністю того, що відбувається. А от восени в стані своєї стаціонарності і розвороту у директ Плутон поставить вже остаточну крапку в цьому, у видозміні виду заробітку чоловіка-дружини, у видозміні клієнтських виплат, також певної соціальної підтримки вас в інших державах, у якихось певних таких державних утвореннях, також стосовно кредитів, страховок, усілякої можливості покладатися на підтримку фінансову з боку інших людей. Так ось звертаємо увагу, близнюки, що по цій повні у нас є надзвичайно потужні, активуючі сприятливі тригони між сонечком у знаку зодіака Рак у вашому другому секторі гороскопа та Нептуном, який зараз знаходиться у вашому десятому секторі. Це такий сприятливий підтримуючий аспект, який дає вам можливість стабілізувати ваші ресурси, професійна діяльність, ваше місце проживання, можливо, також вплив батьків, наприклад, або ж важливих для вас людей, вашої професійної реалізації, ваших планів взагалі на вашу соціальну роль в новому місці проживання, в новій країні проживання, на новій посаді, в новому колективі, а також у зв'язку з народженням дітей, у зв'язку з весіллям, переїздом, наприклад, за чоловіком, дружиною, або просто кардинальною зміною життя. Це зараз такий омріяний ефект дає творчий поштовх до того, щоб ви бачили цю стабільність, змогли свій психологічний стан настільки направити на майбутню матеріальну устаткованість і бачили при цьому перспективу від ваших докладених вже зусиль, від вашої певної такої діяльності, все те, що вам подобається, що вам до душі, що передбачає ваш внутрішній потяг, також момент творчості, момент підтримки з боку посадовців, наприклад, вашого начальства, крім того, від людей, які дійсно посприяють вам у ваших важливих таких чинниках, кардинальній переміні вашого життя. А також це зміна місця проживання чоловіка-дружини. Також у його батьків можуть бути такі зміни, які зараз вирішальним чином вплинуть на вашу подальшу матеріальну стабільність, можливість змінити просто спосіб заробітку, змінити вид діяльності, змінити місце проживання, змінити у зв'язку з отриманням документу на можливість перебування в певній країні, візи, посвідки, також робочої, наприклад, візи, також таких документальних підтверджуючих паперів, як то ліцензії, право на керування, наприклад, право на роботу, якісь сертифікати, все те, що дає нам дозволи, показує нам взагалі якийсь вектор нашого життя, це все зараз надзвичайно відгукується вам в плані убезпечення і стабілізації фінансової в першу чергу. Ви відчуваєте ваші власні сили впливати на стабільність вашого гаманця, на можливість заробляти, можливість працювати, працювати разом із родиною, або ж також це можливість працювати таким чином, який вам підходить, займатися вашою улюбленою діяльністю в новому місці, на новій посаді, шляхом здійснення якихось фінансових операцій, наприклад, вдалі операції купівлі-продажу, ви дійсно маєте потрібну суму для того, щоб переїхати, для того, щоб змінити роботу, не працювати певний час, або ж направити ваші навички, ваші уміння у зовсім інший вид діяльності. Також таке досягнення, коли ви свою вже соціальну репутацію напрацьовували тривалий час, зараз маєте від цього фінансовий ефект. Дійсно, це такий прямий зв'язок між клієнтами, наприклад, між вашою соціальною реалізацією і можливістю відчувати себе матеріально впевненою людиною. Також, близнюки, звертаємо увагу на чудовий тригон між Марсом у Близнюках у вашому першому секторі гороскопа та Плутоном у Водолії, який зараз крокує вашим дев'ятим сектором. Тут у гороскопі на липень, посилання буде у підкасті, а також в описі нижче, ми обговорювали з'єднання Марса і Урана у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Тому, кому цікаво, будь ласка, завітайте. По повні двадцять першого липня ми відчуваємо тригон між Марсом і Плутоном. Точна дата двадцять друге число, однак по повні він надзвичайно активний. Ваші зусилля, ваша напористість, ваша дієвість і ваша хоробрість, сміливість у певних вчинках, у тому, щоб брати своє власне життя і відповідальність за нього у свої руки, буквально переходити від обробки інформації до її практичного застосування. Ось це все просто підтримується вашими планами, мріями і бажанням розвиватися в якомусь певному для вас сприятливому напрямку. Це відкриті перспективи до еміграції, до навчання, до викладання, зміни посади, зміни своєї причетності до якоїсь певної спільноти людей, або ж це масштаби ваші посадові, наприклад, перекваліфікація, підвищення вашого професіоналізму, також будь-яка можливість виходити на міжнародний рівень, отримувати певні документи стосовно переміщень, стосовно підтвердження місця проживання, можливості бути в певному колі людей, до якого ви раніше причетними не були. Також це сприятливі чинники розібратися з юридичними питаннями, з питаннями стосовно стану здоров'я, з тією документацією, яка тепер вдало може послужити вам, щоб докорінно змінити просто ваше життя. Вам тільки необхідно направити ваш Марс у потрібне конкретне русло. Адже зараз по такому тригону наша сила в ефективності, у тому, щоб ми нашу інформацію, знання, спілкування, всю ту базу і здатність її швидко обробляти і, крім того, нею оперувати, ми направили саме туди, де є масштаб, де є люди, з якими нам цікаво, де якийсь певний такий ментальний осередок є, де ми можемо бачити і перспективу, і в тому числі наша фінансова стабільність, вона зовсім по-іншому для нас звучить. Там безпечніше нашим грошам буквально, наші заробітки більш стабільніші, ми відчуваємо себе більш ґрунтовно, якби і впевнено. Крім цього, звертаємо увагу, близнюки, також на той факт, що зараз ми вирішальним чином вже відмовляємося від певних чинників, які раніше формували для нас поняття структури, такого послідовного, розписаного руху і впевненого майбутнього, до якого ми йшли. Зараз для нас питання залежності від доходів чоловіка, дружини звучить вже по-новому. Ми більше хочемо сподіватися на свої власні доходи, нам треба впевненіше почувати себе у своїх самостійних заробітках. Крім того, видозміна способу, наприклад, подачі на якісь певні соціальні послуги, соціальну підтримку в іншій державі, або ж від певних державних установ, або зміна взаємодії з клієнтом. Змінюється спосіб розрахунку, змінюється спектр послуг, які ми надаємо іншим людям. І у зв'язку з цим, от саме ця фінансова вісь, вона для нас пронизлива зараз. І ми відчуваємо ось такі от гойдалки ніби в цьому питанні. Я вам рекомендую, близнюки, по цій повні Обов'язково перетрансформувати вид вашої діяльності в такий, який найбільш запитаний на сьогоднішній час, адже ваші напрацювання, вони вже мають результат. Ви вже або знаєте, чим ви хочете займатися, або ви вже це робите, або ж ви вже знаходитеся в цьому місці, де це можливо, де це саме матеріально сприятливо, ви вже на цьому впевненому шляху. Головне зрозуміти по цій повні той ефект, що виключно ваші старання, ваша активність, ваша зараз така адаптаційна спроможність гнучко вийти із таких ситуацій, які в будь-який інший момент дії цих планетарних енергій не можуть бути подолані таким сприятливим шляхом. От зараз сила наша в тому, щоб ми подолали це якомога швидше, щоб ми перейшли із енергій обтяжуючих на такі, які навпаки нам у майбутньому посприяють. Дякую вам, близнюки, хай щастить і до зустрічі в наступних відео.